Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і як завжди з вами Юра, і сьогодні ми зануримося у світ вишуканих ароматів, які розкривають, друзі, перед вами свої таємниці. Від величних смоляних нот Лоренцо Вілорезі до м'якого уду від самого Франсиса Куркджана. Від літньої історії L'Eau d'Issey до східної вишні, і це новий клон на Tom Ford за копійки. Сьогодні проговоримо про 7 унікальних ароматів, і кожен з них розповість свою історію. Від шкіряної елегантності до пряних спецій, від стародавніх храмів до сучасних мегаполісів. Ми здійснимо справжню парфумерну подорож крізь час і простір. І, можливо, саме сьогодні ви, саме ви знайдете той самий аромат, який стане частиною вашої особистої історії. А також на вас чекає ваш улюблений формат – розпаковка! Отож, не забудьте подивитися в опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати аромати за найкращими цінами. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Отож, парфкотани, радий вітати всіх і кожному на своєму каналі. Ось, і сьогодні, як завжди, купа новинок. Ви знаєте, нема сонечка, морозно, холодно і, звісно, швидкий дофамін прямує до мене і до вас також. Тому сьогодні багато буде цікавих ароматів, мої, як завжди, дослідження у світі парфумерії, і я буду ділитися своїми захопленнями на даний час. Отож, не будемо гаяти і швидко переходити до аромату. Перший аромат – це від бренду La Manufacture. Ось так ось виглядає пакування. Я, до речі, великий поціновувач цього аромату і цього бренду. Називається «Вічна шкіра». Cuir Eternal. Eternal. Ну, якщо англійською, то Cuir Eternal. Я дуже захоплююся шкірами. До речі, хто не дивився той випуск, подивіться, він дійсно класний, як наукова робота про шкіряні аромати. Ось, і все-таки в мене в голові засів аромат тосканської шкіри. Ну, мені подобається цей аромат. Звісно, я вважаю, що Vidian – це найкраще рішення тосканської шкіри, але Vidian коштує просто нереально дорого. Раніше він був дорогий, а зараз ще дорогший. Зараз вимайне ціна в Жані, скільки він коштує. Ось, ну, дорого, але дуже красиве шкіряне звучання, краще, ніж тосканська шкіра. Але мені попався за класною ціною такий ось красунчик. Давайте розпаковуємо, щоб ви знали, як виглядає пакування. Чикс. Давайте повернемо красивою стороною. Ось так ось сидить флакон, дуже класно. Просте пакування, але з гарними витребеньками. Ось такий ось флакон. До речі, я фанат цього бренду. В мене це вже третій буде аромат від цього. Перший — це Admirabilis про Лада, а другий Харас про також шкіру, але більш таку спецію в стилі Том Форда Ombre Leather. А це ось саме класний, не можу сказати, що замінник, але дуже схоже на тосканську шкіру. І дуже радий, що він в мене з'явився в колекції, тому що якість саме цього бренду вражає, порівнюючи ціну і якість самих матеріалів і як складена композиція. Отож, Cuir Eternel – це дійсно, наче ти відкрив двері до старовинної італійської майстерні, де майстри створюють вишукані шкіряні вироби. Багато шкіряних ароматів було мною досліджено цього літа, але все одно тосканська шкіра, хочу її мати в колекцію. Перепробував безліч, одні були занадто солодкими, інші занадто жіночними або пудровими, деякі просто кричали про розкіш, але губили саму сутність шкіри. І ось нарешті я знайшов те, що шукав. Cuir Eternel. So, це історія про справжню шкіру. Уявіть, що ви заходите до майстерні через старі дерев'яні двері. Перше, що ви відчуваєте, це аромат коричневої шкіри найвищої якісті. Якісно, гармонійно переплітається з нотами, звісно, фіалки, а потім з'являється сухий кедр, який додає композиції благородної стриманості. Люблю цей аромат, просто захоплюючий, як на мене. А якщо вам шкода витрачати гроші на тосканську шкіру, то це самий класний, стриманий, вишуканий його брат. Тут немає солодкої малини чи шафрану, жодної показної розкоші. Натомість ви отримаєте елегантний італійський такий ось запах шкіряних ременів та взуття найвищої якості.
Для мене цей аромат став моїм щоденним супутником. Він не кричить про себе, але має свій характер. Він не намагається вразити, друзі, надмірною складністю, але захоплює своєю досконалістю. Саме та шкіра, яку я так довго шукав. Справжня, чиста, вічна, ну от як вічна шкіра від цього бренду. До речі, хто шукає ще щось дуже схоже на Том Форда, то ось L'Ayacovam Pour Homme, не Ambergris Showers, а звичайний. Це дуже схожа копія тосканської шкіри, але порівнюючи їх, то цей мені заплаский. Тут більше розкриття, він не такий лінійний, він грає і переливається. Ось якось так. Наступний парфум — це буде розпаковка, ваш улюблений формат. І сьогодні у вас буде аромат, який я дуже довго вагався, але все-таки купив на знижках. Це від бренду Sylvaine Delacourte, а називається парфум Virgile. Купував я його в Le Flacon на 14 лютого. У них була знижка, і в додаток, якщо ти купуєш повнорозмірний флакон, ти отримуєш ось 10 міліків мініатюри, яку тобі подобається. Тому про цей аромат і про цей аромат ви сьогодні дізнаєтесь. А щодо бренду, я вже робив огляд в себе на каналі. Ми колись з Дімою робили. Sylvaine Delacourte – це бренд-менеджер, колишній бренд-менеджер дому Guerlain. Звісно, тут в цьому бренді прослідковується ця цікава ваніль, називається Вергілій. До речі, в коментарях напишіть, чи до чого ця назва, бо я сильно не гуглив. Ну, перше, що спадає на думку, це Вергілій, це був такий римський філософ, він написав Енеїду, до речі, не Котляревський. Котляревський зробив такий вже свій випад. Ось тому Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, а ми сьогодні все-таки давайте його розпакуємо. Цікаве пакування. Давайте думати. Я вже поносив цей парфум і хочу сказати, що В мене був залишок, я його вже знаю, як він звучить, і тому це не покупка всліпу, а вже обдумана, виважена покупка. Ось так ось виглядає пакування. Давайте будемо думати, чи буде перший приск. Ось так. Дуже круто, дуже просте пакування, до речі. Ага, як же тебе тут витягти? Окей. Дуже цікаво. Давайте думати. І раз, два, три. Ой, <laughs> на камеру. Так, був перший холостий приск. Дуже крутий флакон, такий він трохи пузатий, але класний стопор, залізний. І взагалі парфум дуже цікавий, як на мене. Тож давайте думати, розгадувати разом. Для мене Virgile – це наче ти опинився в старовинній аптеці, де час ніби зупинився. Це була моя перша зустріч з ароматом, який розповідав саме цю історію. Все починалося з сухих трав, шавлії, моєї улюбленої ноти, та розмарину, які створюють відчуття гербарію, зібраного наприкінці спекотного літа. Але вони не різкі, а навпаки заспокійливі, як ромашковий чай. Я бачу старого аптекаря, який в своїх мідних ступках змішує трави з теплою ваніллю, створюючи не просто ліки, а справжні чарівні еліксири. Для мене цей парфум більше в дівочу сторону, і все-таки він малює в мене в уяві образ такої шляхетної дами, яка сидить в своїх покоях, в цьому священному просторі, де вона залишається наодинці зі своїми думками. Тут пахне спокоєм, медитацією. Це кожна нота цього парфуму – це частина саме особистої історії. Тут заявлена, до речі, троянда та герань, які додають їй витонченості, але основна нота – це ваніль. Кедр та шкіра, і вони створюють відчуття затишку і безпеки. Тому гарна робота. От зараз взимку я носив залишок в флаконі і просто-просто кайфував. Тому зношу цей і дуже радий, що я його вихопив, тому що не хотів втратити можливість саме цього аромату, щоб він в мене став. Не знаю, що буде з брендом, але тільки в Le Flacon залишилось якісь залишки цього бренду. Він якісно зроблений, він традиційний, в стилі Guerlain. Тому, кому цікаво, підіть потестіть, варті уваги. Бо тому що, я думаю, скоро вже не вихопити. Я от свою Валькірію прогавив, але ну то таке.
Так, давайте далі переходити до аромату, який мені прийшов в подарунок. Це від бренду Perroy. Всі флакони дуже такі чудернацькі, дуже такі лайтові, молодіжні і самі композиції саме про це. Я обрав мою улюблену композицію, яка називається Tangerine Pearl. Отак ось виглядає. Я вчора наносив її. Ось так ось виглядає мініатюра. І для мене це, знаєте що, це історія про ковток свіжого апельсинового лимонаду в спекотний день. Аромат мені нагадує, до речі, фанту, або, от, знаєте, юпі, хто пив ще мого віку, от дуже-дуже схожий запах. Він дуже простий, дуже зрозумілий. Для мене це фідбек про дитинство, тому я його обрав. Він малює посмішку на моєму обличчі, вибухові цитруси, імбир, до речі, тут грає головну роль, і він створює такий пікантний, водночас пудровий характер. Гарна робота, проста, нескладна, зрозуміла. Отож, ці дві покупки з Le Flacon розповідають унікальні історії. Virgil для мене залишається особливий, він наче старовинна книга, яку хочеться перечитувати знову і знову, знаходячи нові грані в кожній ноті. Ну, а це просто для настрою. Теж має право бути. Наступний аромат, який я замовив з Notino, це від бренду Lorenzo Villoresi, називається парфум Ambra. Належить вона до вінтажної колекції. Ось так виглядає флакон. Можете подивитися. Звичайний флакон. У мене, до речі, є спеції. Чому я його купив? Тому що я дуже люблю амбру. Але про що ж цей парфум? Для мене це аромат, який відкриває двері до такого древнього храму. Ви робите перший крок, і вас огортає тепла хмара ладану та смол, а не амбра, як я очікував. Тут елумі, кардамон у верхніх нотах створить яскравий, майже іскристий початок, який пом'якшується цитрусовими акцентами. В серці аромату це знову не амбра, це ладан і міра. Це просто відкриття для парфманьяка. Він непростий, як і сам бренд. Бренд складний.
Також тут відчутна гвоздика, мускатний горіх, які додають оці пряності та глибини. На фрагрантиці заявлена сіра амбра, але явної амбри я тут не відчуваю. Для мене це більше про ладан і сандал. Гарна композиція. До речі, він трохи мені нагадав кафтан від Yves Saint Laurent. Щось в ньому схоже є. Гарна робота, буду рознашувати, сподіваюсь, чи подружимось, чи ні, але буде дуже-дуже-дуже цікаво. Окей, котани, переходимо до наступного аромату. Це аромат від мого одного з улюбленого люксового бренду Issey Miyake. А парфум називається L'Eau d'Issey pour Homme Vetiver. Саме ветивер версія. Я дуже поціновувач класичного аромату, але для мене це дуже лайтова, деревна, така шершава композиція з цитрусами і лайтовим ветивером. Це наче свіжий подих вітру в сучасному місті. Він починається з характерного для лінійки Issey Miyake озонового акорду, який доповнюється яскравими цитрусовими нотами. Дуже енергійні тут цитруси, вони просто несуть цю композицію. До речі, хтось порівнює його з Dior Homme Sport, але я так не вважаю. Цей більш прозоріший. Тут характерний ветівер, який досить делікатним акцентом пом'якшує всю композицію. Ветивер тут має таку невловиму присутність, він створює такий ось елегантний, як на мене, шлейф. Я вже поносив добре цей аромат, стійкість 5 годин, не більше. Помірна проекція, це свіжий, зелений. Як на мене, це осучаснення класичного аромату. Все-таки покоління нове зростає і бренди завойовують нових споживачів. Класний аромат, на літо буду розношувати. Наступний аромат від бренду Lattafa. Ви подивіться, яке пакування. Тут, до речі, коробка була в коробці. Зараз я вам конструкцію покладу назад і покажу, як вона виглядає взагалі. Ось так ось виглядає коробка. І дуже дивно, що відкривається з іншого ось боку. Ось так ось виглядає флакон.
До речі, мені пакування нагадало Xerjoff, тут коробка в коробці, тут ось такий витиснений годинник, він прямо відчувається на дотик. Так, а що ж по аромату? Зараз вам покажу флакон. Він дуже бюджетний. Я віддав за нього 1200. Ось. І чому я його купив? Тому що в нього великий рейтинг на фрагрантиці. Чому я його придбав? А тому, що в мене немає вишневого аромату в колекції. Мені подобається Lost Cherry, звичайний класичний, але для мене він занадто дівочний. Але аромат задав тренди. Тому я пішов шукати свою вишню. Саме цей аромат від Lattafa, я зараз підставлю, як він називається, тому що дуже складно вимовляються всі ці назви. Для мене це аромат східних солодощів, спецій, зацукрованої кальянної вишні в сучасній інтерпретації. На початку це соковита чорна вишня, переплетена з таким лайтовим шафраном. Це дійсно мені нагадало мамин компот, який дуже-дуже густий. Звісно, це клон на Smoke Cherry, але вони трохи відрізняються, навіть не трохи, а достатньо. От перші 10 хвилин це дійсно Smoke Cherry, але потім в базі це щось інше, зовсім не Tom Ford. Він поступово розкривається такою вишневою солодкістю і починає танцювати з димними нотами олібануму. Це вже не просто компот, як на початку, це такий, знаєте, коктейль з тяжким олібанумом. База арабська, вона все рівно відчувається в серці аромату. Відчуваються тут бальзамічні ноти, які створюють атмосферу такої ось теплоти. Звісно, підтон, хардкоровий тут підтон всередині дає нагармота. І фінал, він достатньо більш трав'янисто-пряний, яка передає оцю ось теплоту. На Tom Ford Lost Cherry чи Smoke Cherry, ну, на початку він дійсно, дійсно схожий. В базі це зовсім інші аромати. Якби початок можна було продовжити на все звучання, ну тоді б, напевно, він в мене залишився. Але думаю, що я все-таки буду шукати далі, але аромат хороший. Я не можу сказати, що погане звучання, або мені воно не підходить, не влаштовує.
Це вишнева така казка зі сходу, розказана сучасною мовою. І дійсно за 1200 гривень дуже класний флакон, враховуючи його ціну, то звучання воно виправдане. Гарна робота. Ну, якщо оцінити, ви любите, коли я оцінюю аромати, то, напевно, все-таки 7, ну добре, 8 з 10, враховуючи ціну. Все-таки якість інгредієнтів, вона дає про себе знати. І передостанній аромат, який я хочу вам показати, це моя крайня покупка від бренду Elie Saab. До речі, цей бренд для мене дуже загадка. Але цей аромат мене заставляє досліджувати цей бренд далі. Цей парфум я купив, тому що пані Лазауца купила троянду і в себе в телеграм-каналі вона сказала, що на розетці продається цей знятий аромат. Я поки думав, <laughs> його вже розкупили. Але через тиждень вже з'явився Essence 4 Oud. Я подивився і почитав, що всі аромати в цьому бренді робив пан Курджан. І я думаю, ну Курджан поганого не робить. Тому замовив цей аромат сліпу. І я хочу сказати, мої очікування були виправдані. Хочу вам показати пакування. От проста коробка, але за рахунок оцього ось мішечка, ви подивіться, як робили раніше. Ось така мішечок, він, до речі, такий досить приємний. Тканина така і простий флакон. До речі, я вже з ним походив, поносив його. І тепер хочу досліджувати цю лінійку. На жаль, я дуже пізно, знаєте, схопився її досліджувати, бо її вже зняли і дуже важко купити. Є залишки на KREMCHIK, але вони коштують більше, чим от те, що я купив. Я купив за 2300 цей флакон 100 мл, а зараз хочуть залишки там за 30 мл за таку суму. Ну, overprice, але дослідження парфумерії – це те, що мене драйвить, не можна лишати себе оцього драйву. Про що ж аромат? Для мене це той уд, який не дикий, не анімалістичний, до якого багато звикло. Це скоріше благородна його інтерпретація. Ви можете уявити собі величезну епоху відродження, де збирається вишукане товариство. Немає місця грубним нотам уду. Замість цього ви відчуєте витончений деревний акорд, створений з безлічі компонентів.
Цікаво, що місцями проступають навіть хвойні ноти в композиції, навіть деревні ноти. На початку мені взагалі здалося, що ця композиція не про уд, а про ветивер і деревину. Ось. Гарна робота. Я не можу сказати, що вона дуже революційна, але вона дуже якісно зроблена. Ну, дійсно, Куркджан погано не робить. І пані Наталка з каналу Наталка про парфуми дуже поціновувачка цього парфумера, тому колись дам їй потестити, цікаво, що вона скаже. Ось, тому гарний уд не в стилі уду від Монталь, він такий тут вичищений, європейський, виконаний він в класичній традиції, стриманий, аристократичний. Це не той уд, який кричить про свою присутність, це той уд, що говорить пошепки і всі його слухають. Він створений для людей, які розуміють силу стриманості, для тих, хто володіє внутрішньою впевненістю. Гарна робота, пан Куркджан, дякую, це дійсно крутецька робота. І тепер мені хочеться досліджувати цей бренд все більше і більше. Тому, хто продає якісь аромати з цього бренду, напишіть мені, я буду дуже радий хоча б потестити, як вони звучать. А тоді вже буду шукати. 7 ароматів, які з'явилися в мене в колекції. Напишіть в коментарях, які нові аромати з'явилися у вас в колекції, якими ви задоволені, якими не дуже. Мені досить цікаво почитати. А також обов'язково напишіть, якщо ви пробували якийсь з цих ароматів, вашу особисту думку. Або просто ви тестили і у вас інша думка. Це також може бути. Парфумерія – це дуже умовно, індивідуально, і кожен чує все те, що він там хоче. Отож, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, підіть, доєднайтесь до барахолки і не забувайте поставити лайк та коментар. Це дійсно допомагає не загубитись на просторах інтернету. Всіх обійняв і до скорих зустрічей. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.